Є невеличка проблема. Проблема полягає в тому, що коли Наташі, ви знаєте, що організатори цього бізнес-івенту – це Наташа і Наташа, коли Наташа мене запросила на цей бізнес-стендап, я не почув про слово стендап. Я думав, що мова йде про бізнес-конференцію, серйозну бізнес-конференцію з серйозними людьми. Тому я насправді не готувався ні до якого стендапу. У мене немає жартів, я зараз перепрошую, але ну, спікери були дуже серйозні, слово було бізнес, тому я підготувався як до бізнес-лекції. В нас двадцять п'ять компаній, в нас велика кількість інформації про те, як працює підприємець в Україні. В нас п'ять тисяч українських бізнесів клієнти, у нас багато інвестицій, тому в нас є багато дати, багато аналітики про те, як працює підприємець. І зараз те, що буду розповідати, це буде все серйозно. Також вийшло, що в мене немає жартів, вибачте за це. Е, в мене вся моя презентація будується на трьох цінностях. Ви знаєте, що цінності – це важливо в бізнесі. Перша цінність – це користь. Моя ціль зробити так, щоб коли ви підете з цього івенту, коли будете говорити, я був на е, докладі Артема Бородатюка на бізнес-лекції, щоб ви не могли сказати, що не було користі. Тому буде п'ять, як мінімум, корисних речей. Перше я покажу відразу. Хто з вас буде йти на корпоратив новорічний? Будь ласка, підніміть руку. Хто йде на корпоратив новорічний в цьому році? Я хочу вам відразу поширити той лайфхак, який можна використовувати на новорічному корпоративі. Ця дуже проста порада. Ви можете купити цей девайс, я думаю, в будь-якому закладі Аврори. Я думаю, він там коштує десь п'ятдесят українських копійок. І я збираюсь саме так використовувати свій корпоратив, щоб не було ніяких зашкварів. Тобто це перша корисна історія, друзі. Будь ласка, сфотографуйте. І ви знаєте, що ви щось почули корисне зі спіча Артема Бородатюка. Їдемо далі. Друга цінність. Netpeak Group – це компанія задротів. Ми дуже відповідальні до інформації. Тому все, що буду розповідати, засновано на конкретних даних. Команда пруфчекала все, що розповідаю. Якщо хтось думає, що я не підприємець, то ось моє свідоцтво про державну реєстрацію. Ви бачите, що дев'ятого нуль шостого дві тисячі шостого року я зареєструвався, тому в мене досвід вісімнадцять років. Це приклад того, як ми перевіряємо всю інформацію. Друга цінність – це пруфчекінг. І третя цінність – це для мене важливо, я послідовна людина, тому кожний наступний слайд буде після попереднього слайду. Це... Дякую, друже. Дякую. Це не просто. Моя команда багато працювала над цим, але я спробую Відповідати цій цінності. Добре, давайте всі подивимось найкраще відео про підприємництво в Україні. Що ми бачимо? Ми бачимо типово українського підприємця. Він працює з усім, що зараз йому дає можливість робити е, наш ринок. Да? Е, в нас є багато проблем в Україні, завжди вони були. Якісь несо-, якісь не-, неякісні там умови ведення бізнесу, якісь складнощі з людьми. Тобто це от просто тупо я в Україні займаюся підприємництвом. Так само, як я впевнений, і ви. І от це відео я вважав до кінця двадцять першого року найкращим про українське підприємництво. Але зараз у нас рік двадцять четвертий. І тепер в нас є відео, яке, на мій погляд, краще відповідає тому, що таке українське підприємництво.
Ё-моё, блядь, блядь, да вы шо, блядь, блядь, бля, ну, я, блядь, ты, блядь, ну, блядь, сука, блядь, на, блядь.
Це відео, яке, я вважаю, найкраще відповідає тому, що таке український підприємець у двадцять четвертому року. Чому так? Чому так? От ви себе питаєте, я себе питаю. Моя команда, маючи велику кількість даних, провела ресерч. І ми зрозуміли, що є декілька викликів. Перший виклик – це зовнішні умови, тобто зовнішні виклики, які від нас не залежать. Ну, в першу чергу є деякі умови ведення бізнесу, які постійно трошки там змінюються, щоб нам, ну, якось допомогти. Найкраще це демонструє е, наступна метафора. Я буду іноді звертатися до метафор, тому що люди різні, там, щоб сприйняти було простіше. Ось е, одна з таких метафор. Е, до речі, підніміть, будь ласка, руку, хто з вас, хто з вас пізнав себе на цьому відео? Підніміть руку, будь ласка. Тобто ви, ви бачите, да, що от є такі от зовнішні, скажімо, виклики. Е, насправді український підприємець, він себе відчуває е, ну, от приблизно так. Тобто в нас постійно щось змінюється. Зміна законодавства, якісь е, е, нові умови, там, блекаут. І це постійно навалюється, навалюється, і ми себе відчуваємо як оцей кіт.
Але якщо замислитися, то після цього року, який, ну, я не знаю, куди вже складніше, так ось я вважаю, що підприємець року – це просто кожний український підприємець. І це то, як має виглядати обкладинка Форбса в наступному році. Ми маємо всі сказати правду нарешті, друзі. Ми маємо визнати цю правду. До речі, йдемо далі. Корисна порада, яку я хочу вам сказати, номер два. Мені тридцять дев'ять років, але мене часто питають, як я виглядаю на тридцять вісім з половиною. Тобто, як я так молодо виглядаю. І в мене є е, відповідь на це. Будь ласка, це порада від мого косметолога. Е, сфотограф... да, фотографуйте, тому що це, ну, типу, реально корисна штука. Якщо ви хочете виглядати, як я, молодше, то використовуйте цю корисну штуку. Кому корисна ця порада? Підніміть руку. Я просто перевіряю, щоб точно була користь від спіча. Дякую. Да, це друга порада, будуть ще. Взагалі, український бізнес, е, український підприємець в двадцять третьому наприкінці думав, що все вже. Ну, типу, все закінчилось, проблеми закінчились. Але життя в двадцять четвертому році, воно е, подарувало, ну, якби сіквел. Назвемо це сіквел. Тобто у нас продовжується, у нас все продовжується. Мені страшно уявити, що буде в двадцять п'ятому. Сподіваюсь, на цьому буде фінал. До речі, хтось реально, хтось реально так назвав лодку. <laughs> Типу, що було з першою? Це був перший виклик. Другий виклик – це найм. Підніміть, будь ласка, руку, в кого є проблеми з наймом зараз, хто не може знайти людей? А от ті, хто не піднімають руку, ви, типу, заснули, чи реально у вас нема проблем, типу? Ви... А можете підняти, підняти руку, хто зараз в залі? Хто в залі? Непогано, непогано. Клас, класна аудиторія, Наташа і Наташа. Наступний раз теж прийду. Е, найм – це виклик. Найм – це виклик. У мене більшість співбесід виглядають приблизно ось так. Тобто в цьому році кожен раз, коли я начебто готовий зробити офер, чомусь отак воно закінчується. І це, це десь треть моїх співбесід. Іноді ми говоримо про роботу... Іноді... Ні, ми йдемо далі. Іноді ми говоримо про роботу в команді. І знаєте, коли я питаю про досвід, я іноді чую такі відповіді, які я не очікую. А ще хочу сказати, що молодь, молодь, вона взагалі по-іншому сприймає роботу. Всі надивилися всіх цих інфобізнес-курсів, як бути успішним, як бути підприємцем, підприємцем, сходили на бігмані, і тепер вони мені відповідають приблизно так.
Якщо я, якщо я буду руками работать, у мене буде появлятися рабське мишлення і все. І бізнесмен з мене вже никакой.
Люди не хочуть, не хочуть працювати руками. Це не єдина проблема. Насправді зараз е, ви... Це довге відео, я просто вам розповім, ви там не дивіться. Яка зараз є проблема на ринку труда? Зараз є багато джунів. Е, є роботодавці, яких, ну, намагаються навчати. Я поняв, коротше, можна на цього не розповідати. Ладно, якщо серйозно, я зараз серйозно скажу. Е, на ринку труда унікальна ситуація. Унікальна ситуація, тому що одночасно є багато людей, які хочуть е, знайти нову роботу, але не хочуть навчатися новим навичкам. І є багато бізнесів, які не хочуть навчати людей. Е, зрозуміло чому? Тому що ви бачили, як воно будується, коли ти наймаєш, наймаєш джунів. Ми наймаємо джунів багато, але в нас теж такі є проблеми. До речі, коли ти таки найняв новичка і він працює джуном, е, все ніби окей, все ніби гарно, але коли ти питаєш його, як тобі, іноді він скаже, що йому подобалось так, як було раніше. Це реалії про джунів. У нас є агенція Netpeak, це сервісна компанія, і ми навчаємо всіх там користуватися Google календарем, але потім е, вони роблять от приблизно такий календар, коли їм треба подзвонити якомусь складному клієнту. Якщо ви думаєте, що у вас в компанії не так, просто гляньте Google календар е, ваших менеджерів. Взагалі, я от зараз так розповів вам про проблему з джунами, але я не знаю, чому от я на джунів наганяю, і це в будь-якій отраслі. Я е, от буквально сьогодні ходив е, в медичний заклад е, до свого е, терапевта, і приблизно така була розмова плюс-мінус. Тобто ця проблема, вона може бути не тільки з джунами, якщо серйозно. Це, до речі, типовий, мій типовий похід до терапевта просто. Думаю його змінити. Це дуже корисна порада е, ну, про продуктивність та ефективність. Вона працює. Слухаємо.
Всегда планирую самые сложные задачи на утро, а простые задачи на вторую половину дня. И когда я просыпаюсь в час дня, все, что мне остается сделать, это простые задачи.
Друзі, це була три, третя корисна порада. Я прошу вас зафіксувати її. Це працює. В нас є мінімум дві компанії з двадцяти п'яти, там, де менеджмент повністю фоловить це правило. Ну, реально, вони happy. Вони виглядають краще, ніж всі інші компанії, там не дуже рост в них є. Коротше, все, третя відстрілявся, да? Зафіксували. Три корисні штучки.
Третій виклик – психоемоційний стан. Значить, що я хочу сказати? Е, я не розумію, чому нема індекса стреса. В світі є індекс щастя, індекс відношення до корупції. Чому нема індекса стреса? Це єдина категорія, де Україна могла би перемогти. Ми могли би зайняти перше місце, там просто нікого би не було. Там була б Україна, потім нікого нема, потім всі інші. Але його нема. Але от давайте чесно, відверто, нашим співробітникам непросто. Я можу сказати, що е, в наших робочих часах іноді от такі от переписки бувають. І, і я розумію, чому. Тобто нема питань до людей. Ви так фотографуєте, ніби ви таке не бачили. Ви просто не читаєте свої робочі чати. Я їх читаю, я ще не всі фільтранув. Е, взагалі, українці, мені здається, вони нагадують от цього, повернемось до метафор кота. От я іноді себе так відчуваю. А це таблетка магнію. Хто приймає магній бе шість? Підніміть руку. Оце таблетка магнію у вас. Я хочу, щоб ви вибачились перед нею. От коли будете приймати наступний раз. Дві приймай. Подивимось два рази, типу, що, що ж. Навіщо ця інформація просто? Добре. Е, але є рішення. Як ви вважаєте, зараз от відкритий конкурс. Е, я розіграю один віртуальний бал. Ви можете його, коли отримаєте, витратити на будь-що. Тобто я зараз не жартую. Один віртуальний бал і витрачайте на що завгодно. Яка професія завжди підтримує нас в складний момент? Поговоріть, будь ласка. Психотерапевт, які ще версії? Юрист, гуморист, собака? Професія, слово бачили? Е, коротше, дивимось. Є проста відповідь. Психотерапевт – ні. Тому що він скаже, ви живете не так. Стоматолог – ні. Він скаже, що ви там неправильно чистите зуби. Там, хто там, гастроентеролог скаже, що ви неправильно куш, е, їсте. Але є одна людина. І ця людина – це продавець алкомаркета. Він завжди скаже вам, це правильний вибір. Тому, будь ласка, якщо вам погано, приходьте в цей магазин, тому що він скаже, ви можете не купувати алкоголь. Я взагалі проти алкоголю, якщо що, офіційно. Я проти, я якби не можу нічого з цим робити, коли я його бачу, але я проти. Але ця людина, ця людина, вона завжди вас підтримає і ніколи не скаже, що ви робите щось не так. Цінуйте це, будь ласка. Останній виклик – це мотивація. В кого проблеми з мотивацією? Підніміть руку. Хто от...
Нема. Тут, коротше, всі такі круті. Тільки Арсеній підняв руку, е, всі інші круті. Я зробив отакі плакати для офісу, тому що багато співробітників скаржаться, що їм не вистачає, що їм складно працювати. Я хочу просто їх якби, ну, заспокоїти, скажімо так, тобто, щоб вони не, ну, не переживали. Тому по офісу в нас висять отакі плакати, і це дуже допомагає. Також в мене є плакат, який я повісив в своєму кабінеті. Дуже часто, знаєте, там новички, вони приходять, говорять, там, слухай, я не розумію мої функціональні обов'язки, щось я і це маю робити, і це. Але дуже просто можна відповісти. У мене висить такий плакат, і е, ви, коли люди його бачать, вони не питають мене, там, асистент мій, там, всі, хто зі мною працює, вони не питають, чому вони мають займатися цим чи цим. Все просто. Я чітко їм обо... ну, чітко очертив функціональні обов'язки. Е, також корисна порада номер чотири. Увага, будь ласка, фотографуйте. Якщо у вас е, ваші співробітники, ваші колеги, партнери питають щось, е, оце мої відповіді. Тобто, дивіться, все дуже просто. Тут чотири е, питання, чотири відповіді. Ви можете сфотографувати це і відповідати своїм колегам. Це дуже просто. І це четверта корисна е, історія в моїй презентації. Це були виклики, але чи є рішення? Проблеми — це зрозуміло, це не цікаво. Але які є рішення? <laughs> Ні, алкоголь — це не буде довгострокове рішення. Це short-term перемога. Перше, ми маємо будувати сильну ауру, друзі. Сильна аура будується трьома словами. Друга історія. Працюємо, правильно говорили, з психотерапевтом. Психотерапевтом, кому складно почати працювати, пам'ятайте, що ви маєте говорити їм перше, що прийде у голову. Це два слова зазвичай. Тому давайте зараз всі теж потренуємось. Тобто два слова ми говоримо. Ладно, це, це так, для приколу сказав, не треба. Мені вже там це сказали. Тепер корисна номер п'ять, якщо говоримо про психотерапевтів, є таке ненасильницьке спілкування. Знаєте, Маршал Розенберг його е, зробив для того, щоб спілкуватися з колегами, з співробітниками. Хто знає про ненасильницьке спілкування? Підніміть руку. Тобто це коли ти говориш про свої почу... про... ти цінуєш почуття людини і говориш те, що ти хочеш сказати. Ми з нашим корпоративним психологом е, зробили вісім фраз, які можна використовувати в рамках ненасильницького спілкування, але в українських умовах. Тобто для того, щоб можна було і почуття зацінити, і сказати те, що ти хочеш. Фотографуйте, це п'яте корисне і останнє корисне сьогодні. Більше нічого, скоріше за все, не буде. Ще одна порада. Коли у вас є проблема з командою, джуни, сеньори, зараз, ну, ну розумієте, війна не зрозуміла, коли закінчиться, зрозуміло, що перемога, але не зрозуміло, коли закінчиться, всі нервують, блекаути, все складніше, складніше. Ви маєте надихати своїх людей, ви маєте їх заспокоювати, тому що насправді все не так страшно, як здається.
Також наймайте професійних менеджерів, тих, які можуть керувати ситуацією, які реально от, вони впливають, вони чітко впливають на все, що відбувається. Наймайте таких людей. Бачите, да, наскільки... Ну, коротше, зрозуміло. Далі, не витрачаємо час на е, срач в Фейсбуці, в Інстаграмі. Економимо свій час. Деякі поради будуть е, зі словом «ні», тому що вам отаке не потрібно. Далі, не, не тримаємо людей, які перегоріли. От якщо ви думаєте, що у вас компанія не так, то там треть е, вашої компанії, скоріш за все, плюс-мінус отак от працюють. Не треба їх тягнути. Я зараз не жартую. Треба прощатися з ними. І останнє. Не запускайте нові напрями в бізнесі, якщо ви ще не закінчили свій минулий напрям, не побудували його системно. Зрозуміло, да? Зафіксували це. І завжди йдемо наполегливо до цілі. Якщо щось не виходить, йдемо далі. Ми, українські підприємці, ми маємо йти до кінця. І ми досягнемо цієї цілі. Друзі, ми всі, ми всі зможемо це все побороти. А тепер, наприкінці, я хочу задати пару питань. Кому була корисна ця бізнес-лекція? Підніміть руку. Корисно, дякую. Кому були смішні мої жарти, типу, підніміть руку. Клас! А хто вірить, що мені було важливо, що ви скажете? Друзі, реальна цільова аудиторія цієї презентації. Ну ладно, про це потім. Я насправді міг би вже піти, але в мене є ще дещо, що я хочу сказати. <laughs> Зараз я хочу сказати дещо про бізнес, про економіку, про підприємництво. Зараз вже без іронії, без постіронії, без метаіронії, абсолютно серйозно. Я хотів сказати, що я пишаюсь кожним українським підприємцем, кожним українським працівником. Я вважаю, що коли все закінчиться, Україна просто полетить у космос, тому що є такі люди, як ви, які створюють, які розвиваються, які в умовах, коли складно навіть жити, але все рівно розвивають те, що вони роблять. Дякую всім вам за вашу роботу, вам респект. Я дійсно вами пишаюсь. І дякую всім, всі круті, ну всі, крім однієї людини, ну об'єктивно класні тут в цьому залі, я хочу сказати, вам всім респект. Дуже дякую, це було все. Побачимось.